Друзі, всім привіт! Стартує основна стадія Ліги Конференцій, у якій наші українські команди приймають участь. Київське «Динамо» зіграє проти Крістал Пелас, ну а донецький «Шахтар» на виїзді буде грати проти Абердіна. Перші поєдинки відбудуться вже у четвер, тому де їх можна буде подивитися, я вам розповім у цьому відео. А також буде багато цікавих футбольних новин, де свої перші результативні дії в сезоні виконали Данило Сікан, Артем Довбик, Ілля Забарний та Єгор Ярмолюк. Сідайте позручніше, буде цікаво, приємного вам перегляду. Підопічні Олександра Шовковського стартують в основному етапі третього за престижністю Єврокубка поєдинком проти клубу АПЛ. У четвер, 2 жовтня, київське «Динамо» зіграє з англійським Крістал Пелас у матчі першого туру основного раунду Ліги Конференцій. Номінально домашня для українського клубу зустріч відбудеться в польському Любліні на арені Люблін. Стартовий свисток пролунає о 19:45 за київським часом. Зазначу, що біло-сині зараз посідають друге місце в українській прем'єр-лізі, маючи 15 очок після 7 турів. І на 2 бали відстають від лідера донецького «Шахтаря». Підопічні Олександра Шовковського не змогли виграти жодного з трьох останніх матчів у національному чемпіонаті, зігравши в нічию проти Оболоні 2-2, Олександрії 2-2 та Карпати 3-3. Крістал Пелас сенсаційно розташувався на третій сходинці в АПЛ, набравши 12 очок за 6 турів. У своєму попередньому поєдинку орли завдали поразки лідеру чемпіонату Ліверпулю 2-1. В Україні поєдинок «Динамо» Крістал Пелас у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. Також на нашому YouTube-каналі паралельно буде йти голосова онлайн-трансляція, на яку я запрошую абсолютно всіх, якщо у вас немає де змоги подивитися відеотрансляцію. Нагадаю, в основному етапі Ліги Конференцій динамівці зіграють проти 6 різних суперників. 3 матчі вдома і 3 на виїзді. Крім Крістал Пелас, суперниками чинного чемпіона України стануть Самсунспор, Туреччина, Зрінський, Боснія і Герцеговина, Омонія, Кіпр, Фіорентина, Італія та Ноа, Вірменія. Друзі, не соромтеся писати в коментарях, як ви думаєте, яке місце посяде київське «Динамо» по ходу сезону нового для себе турніру Ліги Конференцій. Підопічні Арда Турана розпочинають виступи в основному етапі третього за престижністю Єврокубка поєдинком проти шотландського клубу. У четвер, 2 жовтня, донецький «Шахтар» зіграє з шотландським Абердіном у матчі першого туру основного раунду Ліги Конференцій. Поєдинок відбудеться на стадіоні Піторді у шотландському місті Абердін. Стартовий свисток пролунає о 22:00 за київським часом.
Зазначу, що гірники наразі лідирують в українській прем'єр-лізі, маючи 17 очок після 7 турів, і на 2 бали випереджають київське «Динамо». В останньому матчі чемпіонату України підопічні Арда Турана розгромили львівський «Рух» 4-0. Абердін перед протистоянням з Шахтарем у Лізі конференцій програв Мотервелу 0-2 в чемпіонаті Шотландії, де за 6 турів набрав лише одне очко і посідає останнє місце. В Україні поєдинок Абердін - Шахтар у прямому ефірі ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. А також на нашому YouTube-каналі також буде проходити голосова онлайн-трансляція, на яку я вас, друзі, також запрошую. Нагадаю, в основному етапі Ліги конференцій гірники зіграють проти 6 різних суперників. 3 матчі вдома, 3 матчі на виїзді. Крім Абердіна, суперниками помаранчево-чорних стануть Легія, Польща, Брейдаблік, Ісландія, Шемрок Роверс, Ірландія, Хамрун Спартанс, Мальта і Рієка, Хорватія. Друзі, не соромтеся писати в коментарях, як ви думаєте, яке місце в основній стадії Ліги конференцій посяде донецький Шахтар. Ілля Забарний забив перший гол за ПСЖ. 23-річний футболіст збірної України відкрив рахунок у матчі шостого туру чемпіонату Франції проти Осера. Асистував на нього Вітінья. Ну а ми бажаємо Забарному якнайбільше забитих м'ячів. У рамках серії А сезону 2025-26 український нападник Артем Довбик офіційно відзначив свій дебютний гол за Рому в поєдинку проти Верони. До цього матчу він провів 5 поєдинків за команду, причому одна гра була на лаві запасних проти Торіно. У зустрічі з Вероною Довбик вперше цього сезону вийшов у стартовому складі. Бажаємо Артему по ходу цього сезону забити якомога багато м'ячів. У матчі сьомого туру чемпіонату Туреччини Трабзонспор на виїзді здобув непросту перемогу над Фатіх Карагюмрюк 4-3. Четвертий м'яч для гостей забив форвард Данило Сікан. Футболіст збірної України розпочав зустріч на лаві запасних і вийшов на поле на 64-й хвилині. Ворота суперників Данило вразив на 88-й. Для Сікана це перший забитий м'яч в офіційному матчі з 5 травня 2025 року. Брентфорд на своєму полі обіграв Манчестер Юнайтед у стартовому матчі шостого туру англійської прем'єр-ліги. Поєдинок в Лондоні завершився з рахунком 3-1. Наприкінці матчу бджоли забили третій м'яч на 90 плюс 5 хвилині. Матіасу Енсену асистував український півзахисник Єгор Ярмолюк, який провів на полі весь поєдинок. Для 21-річного Ярмолюка це перша результативна дія за Брентфорд. Українець оформив її у своєму 74-му матчі за англійський клуб.
Збірна України з футболу переможно стартувала на молодіжному чемпіонаті світу 2025. У першому турі українці обіграли Республіку Корея. Україна вперше за 6 років грає на молодіжному чемпіонаті світу з футболу. У 2019 році українці стали чемпіонами змагань, обігравши у фіналі Республіку Корея. Саме грою проти Республіки Корея розпочала Україна виступи і на світовій першості серед молоді у 2025 році. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи спостерігаєте ви за цим турніром. Київське «Динамо» продовжило безпрограшну серію в українській прем'єр-лізі. У сьомому турі УПЛ підопічні Олександра Шовковського грали на виїзді проти львівських «Карпат». Поєдинок закінчився з рахунком 3-3, а «Динамо» не програє вже 39 матчів поспіль. Відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубка України. Київське «Динамо» зіграє проти донецького «Шахтаря». Базові дати проведення 28-30 жовтня. Що цікаво, 1 листопада донецький «Шахтар» буде приймати київське «Динамо» у рамках 11-го туру української прем'єр-ліги. Тому на нас чекає в одному тижні одразу два українських класичних протистояння. За кого ви будете вболівати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так виглядає турнірна таблиця української прем'єр-ліги після зіграних 7 турів. Донецький «Шахтар» посідає першу сходинку, 17 залікових пунктів. Київське «Динамо» на другому 15, Металіст 19, 25 на третьому 14, також має і Колос Ковалівка 14. На п'ятій сходинці Кривбас має 13, ну і Полісся, яке перемогло Верес, має 12 залікових пунктів та шосту сходинку в українській прем'єр-лізі. За кого ви вболіваєте? Можете написати в коментарях. Друзі, а на сьогодні в мене все. Якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково підтримуйте це відео вподобайкою. Я буду розуміти, що футбольні новини вам до вподоби. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.